Сьогодні у випуску 10 українок за кордоном, які роблять цей світ кращим. Побачимо неймовірних жінок та дівчат, які вболівають та дбають про благополуччя інших. З'ясуємо, в яких країнах та містах мешкають зараз наші землячки, та дізнаємося, хто з них ще у зовсім юному віці здійснив справжній прорив у науці. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Шеф-кухарка Оля Геркулес із Лондона, авторка двох кулінарних книг. Вона відкриває нові та смачні рецепти, зокрема української кухні, та закликає до поваги усієї їжі від м'яса до овочів. Дев'ята позиція. Олена Віраліель. Вона створила у Каліфорнії унікальний дитячий майданчик «Чарівний міст». Місце, де можуть гратися діти і дорослі, фізично здорові чи люди з особливими потребами. Восьме місце. Піаністка Надія Шпаченко. Її музичні твори надихають увесь світ. А її альбом «Поезія місць» здобув премію Греммі у категорії «Найкраща класична збірка». Сьома позиція. Режисерка Ірина Цілик. Вона зняла стрічку про родину, яка живе поруч з лінією фронту в Україні. «Земля блакитна, ніби апельсин». Фільм отримав нагороду американського кінофестивалю «Санденс» за найкращу режисерську роботу. Шосте місце. Художниця Юлія Косівчук. Вона малює янголів задля допомоги українським дітям. Свої картини художниця продає через інтернет, а виторг передає на потреби Чернівецького центру доброти для мами і дитини.
П'ята сходинка. Співачка Аничка. Ще після початку Революції Гідності та АТО Анна Чеберенчик із Каліфорнії провела десятки концертів по США і зібрала загалом понад 100 тисяч доларів на потреби України. Четверте місце. Волонтерка Ірина Ващук, засновниця благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine. Ірина займається лікуванням та підтримкою українських ветеранів. Вона також відкрила центр реабілітації Next Step Ukraine в Ірпені. Третя позиція. Доктор Зеня Черник, президентка Української Федерації Америки, яка від 91-го року надіслала тони гуманітарної допомоги до України, організовує лікування маленьких українців, поранених воїнів, навчання та стажування у Сполучених Штатах Америки для української молоді. Друга сходинка. Науковиця Ольга Дудченко. Вона досліджує ДНК тварин в одній із лабораторій Техасу. Завдяки отриманій інформації можна навчитися розумніше розмножувати та лікувати тварин. І на додачу краще зрозуміти еволюцію, а також людей.
Перше місце — науковиця Софія Лисенко. 17-річна школярка створила штучну макромолекулу, що може безперешкодно доставляти ліки до уражених хворобами Альцгеймера чи Паркінсона клітин мозку. Її винахід переміг у престижному науковому конкурсі Google Science Fair.